У безмежній темряві космосу відбувається щось немислиме. Два мертві світи мільйони років летять назустріч одне одному. Їхній танець приречених завершується зіткненням, яке розриває саму тканину Всесвіту. Уявіть собі два небесні тіла, кожне завбільшки з місто, але важчі за сонце. Вони врізаються одне в одного майже на швидкості світла. І в одну мить вибухає енергія, здатна освітити півгалактики. Цей спалах видно з відстані мільярдів світлових років. Але справжній жах починається потім. З уламків народжується новий монстр. Його розмір лише 20 кілометрів, та його сила неймовірна. Магнітне поле в трильйон разів сильніше земного. І час від часу цей звір випромінює смертоносні промені, які можуть стерти життя на планетах за тисячі світлових років. Це магнітар, дитя зоряної катастрофи, найнебезпечніший хижак у космічному зоопарку.